В Кіровограді провели триденний ярмарок, аби зібрати гроші на потреби воїнів АТО. Організували торгівлю на площі Героїв Майдану, продавали декоративні вироби, картини, поробки та вишивки. Їх зробили майстрині і небайдужі кіровоградці, які в такий спосіб прагнуть допомогти українським воякам. Організувала ярмарок мобільна волонтерська група. За виручені гроші планують придбати медикаменти.
В зв'язку з природніми умовами холодно, хлопці дуже хворіють. І нам необхідні кошти на їх лікування і на підтримку. Ми сподіваємося, що цей захід не пройде марним, і запрошуємо всіх бажаючих майстринь, дітей, хто робить щось своїми руками, долучатися до нашої ярмарки, щоб таким чином допомогти нашим хлопцям, які зараз відстоюють нашу свободу.
В принципе, такого барашка может сделать каждый из нас. Это делается просто несложно. На обычный картон наклеивается кофе, делаются ножки, личико, приклеивается магнитик, и все. И это символ нашего года.